Так у колі друзів-волонтерів благодійного фонду «Поліський оберіг» вихованки Замглайського дитячого будинку-інтернату переймаються святковим передноворічним настроєм. Тепле дружнє спілкування з волонтерами, матеріальна підтримка та турбота благодійників стали вже традиційними для дівчат-мешканок інтернату, доброю можливістю знайти друзів та показати собі й оточуючим «я такий, як і ти».
Це якби потреба кожної дівчинки, молодої особи. Вони в нас прекрасні, вони розуміють красоту, щиро радіють гостям, щиро радіють різним заходам. І ось ви бачите, як сьогодні вони сприйняли гостей, вони дуже-дуже чекали їх, активно приймали участь у всіх іграх, конкурсах, розвагах.
Кожна з дівчат має свій особливий талант, переконують вихователі закладу. Хтось танцює, співає, інші проявляють себе у образотворчому мистецтві або ж в'яжуть чудові речі. До речі, нещодавно свої таланти майстрині інтернату продемонстрували на виставці в рамках фестивалю дітей та молоді з особливими потребами «Обереги дитинства», організованого за сприяння народного депутата України Владислава Атрошенка.
Вони в нас майстрині, вони дуже шикарні виготовляють речі і в'язані, вміють вишивати бісером, хрестиком, роблять різні вироби з природного матеріалу.
Цікаві ігри, вікторини, веселі конкурси. Волонтери підготували все необхідне для комфортного спілкування та доброго настрою дівчат. Родзинкою свята для вихованок Замглайського інтернату став урок краси і догляду за собою.
И массажными движениями хорошо наносим по коже головы. Вот такими вот массажными движениями.
Професійні стилісти та візажисти-косметологи долучилися до благодійної акції та навчали дівчат мистецтву візажу та догляду за собою.
Это дает мне, не знаю, ощущение выполненного долга, наверное, какого-то, чувство того, что ты можешь помочь тому, кто нуждается в тебе. Человек на каждом месте может быть полезен любому, лишь бы было желание, открытое сердце и позыв души.
Кульмінацією свята стали солодкі сюрпризи від благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка. Такі самі подаруночки чекають і на всю малечу Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів. Адже, попри все, діти заслуговують на свято.